Добрий день, дівчатка та хлопчики! Продовжуємо читати книгу Тетяни Клапчук «Я перемагаю страхи». Сьогодні я вам прочитаю про мишку-хоробришку. Одна маленька мишка була дуже хороброю, нічого-нічого не боялася, ані грому, ані вітру, ані людей, ані навіть кота. Хоча ні, зачекайте, дечого вона все ж таки боялася. Мишку дуже лякала думка про те, що хтось її назве мишкою-боягузкою. Не може бути, щоб ти нічого не боялася, дражнив її павук. Під стелю от не залізла б, як я, точно злякалася. Брехня! Мишка одразу ж підстрибнула і дерлася нагору, щоб довести павуку, що вона зовсім не боягузка. З шухлядки на стілець, зі стільця на стіл, зі столу на полицю, з полки на шафу. Стрип, стрип! Забралася на самий верх, гордо хвостик підняла. Бачив, не боягузка я. А павук уже й думати про неї забув, давно поповз кудись у своїх справах. На силу спустилася мишка з шафи, скриньку з нитками перекинула, сама мало не впала. Не може бути, щоб ти зовсім нічого не боялася, захихотіла шиншила. Усі мишки боягузки. Ще скажи, що й води не злякаєшся. Мишка не вміла плавати, але навіть не дослухавши, полізла у відро з водою. Ні, неправда, що вона боягузка. Зараз шиншила сама побачить. Плюх, плюх! Промерзла бідолашна, води наковталася, ледве вибралася. Ну, бачила, бачила, не боягузка я. А шиншила що? Посміхнулася у вуса і пішла далі. Почув ці розмови кіт і задумав хитрий план. Вирішив він мишку теж подражнити, щоб вона подалі від нірки відійшла до нього ближче, тут він її і схопить.
А хазяйський сир зі столу вкрасти зможеш, мурмяу? Хитро примружившись, запитав він мишку. Точно злякаєшся. Мишка за звичкою мало не кинулась доводити, як раптом зупинилася. Але ж якщо я вкраду сир, подумала вона, то кликати мене стануть мишкою-злодюжкою. І це вже буде правда. Ні, нехай краще кіт вважає, що я боягузка. Я ж то все одно знаю, що я хоробра. Так і залишився кіт ні з чим, а мишку з того часу всі називають мишкою-хоробришкою. Адже тепер вона і справді нічого, нічого не боїться, навіть того, що хтось назве її боягузкою. Але ніхто й не називає. Хіба цікаво дражнити того, хто нічого не боїться?